Тарас Шевченко. Ми вкупочці колись росли. Ми вкупочці колись росли. Маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарання помирали, а ми малими розійшлись, та вже не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди. Принесло на старість, ледве і додому. Веселе, як колись село, чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались. Чи жива ота Оксаночка? Питаю у брата тихо я. Яка? Ота, маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями, та й пропала. Вернулась, правда, через год, та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було, вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Та так, що краля, і не вбога, та талану Господь не дав. А може, й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.